Всім привіт з Британської Колумбії, курортне містечко Уайт Рок. Сьогодні субота, і сьогодні прийшла до нас весна. На вулиці багато людей, машин, всі одягнені по-різному. Хто ще у зимньому одягу, хто вже в футболках, в шортах. Таке відчуття, що весною. Ой, чекаємо, що все буде добре. Після цих новин не знаєш вже, що думати. Але надія завжди в нас була, буде, і в нас все буде добре. Містечко після зими оживає. Я люблю сюди приїжджати. Це мені як отдушина. Таке відчуття, що я просто йду по Бердянську. Ну, трошечки відрізняється від Бердянська марками машин, <laughs> може бути. І принципом відношення людей один до одного. Але це все таке, що може змінитися кругом на краще, на гірше, скрізь. Отака картиночка. Машини, люди, музика. Хочеться жити. Весна надихає. Ну, такі старички їздять по Канаді. Вони тут не ходять з палками своїми. Сіли та поїхали. Ту-ту-ту-ту, підемо. Ту-ту, ту-ту, кукує кукушка. Кукушка кукує. Що все буде добре. Всім добра.